Ужгородець Марк – один із п'ятнадцяти фіналістів Google Science Fair. Це престижний міжнародний науковий конкурс для школярів і студентів віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Свої винаходи на ньому щороку демонструють науковці з усієї планети.
Can be operated via Bluetooth in an Android device.
Ужгородський школяр змайстрував мікроскоп з віддаленим керуванням з конструктору Лего.
The image from webcam of my microscope can transmit to computer projector or even to Google Hangouts.
Приладом можна керувати за допомогою будь-якого Android-пристрою через Bluetooth.
Проект дійсно досить цікавий, його можна втрутити в навчання по всьому світу, бо з допомогою інтернету та мого мікроскопу можна об'єднати всіх експертів, професорів, вчителів та дітей в одну сітку та навчатись разом.
Марк ретельно готується до поїздки у США. Там школяр презентує свій винахід. Зараз підтягує рівень англійської, тренується перед виступом та вивчає конкурентів. Хлопець хоче запатентувати свій винахід. Мріє про те, щоб його мікроскоп використовували у навчанні.
Бажання зробити прилад не просто іграшку, а прилад, який би був корисний в навчанні, для роботи. Тобто тут уже абсолютно проявляються конструкторські здібності.
Пристрій дозволяє одночасно спостерігати за чотирма предметами дослідження у кількох масштабах.
With the help of my microscope and in such fields as education and psychology and engineering, because when I, it would be possible to conduct.
Зображення через веб-камеру передається на екран комп'ютера. Мікроскоп швидко фокусується.
Основна ідея прийшла на уроці вже біології, коли я замітив, як довго це все відбувається. Що вчитель, вчительці приходиться самі настроювати оптику, шукати взірці, і просто діти вже спостерігають, і це уходить багато часу. А мій мікроскоп можна сфокусувати за сорок п'ять секунд.
Винахід чотирнадцятирічного Марка згодився б у звичайних закарпатських школах. Вчителі зізнаються, на те, аби правильно налаштувати кожному учню мікроскоп, йде чимало часу.
Якщо дітки вже старші, вони самі налаштовують досить швидко, але коли семикласники приходять, перший раз бачать мікроскоп, доволі багато часу. Практично один урок іде на те, щоб кожній дитині ще раз пояснити, як це треба робити.
У Марка є можливість виграти десять чи навіть двадцять тисяч доларів. Гроші у разі перемоги школяр планує витратити на поширення свого винаходу у школах. Проголосувати за нашого земляка можна до чотирнадцятого вересня на сайті Google.
Biology class.